Так, пропонується в оренду трьохкімнатна квартира, порядка 110 квадратних метрів. Значить, у нас новий будинок, метро Деміївська, хвилин 13-14 ходьби. Значить, в квартирі встановлена сигналізація, все є, працює, датчики є. При потребі можна, якщо не треба, просто не сплачується і вона не буде працювати. Значить, прихожа досить простора, зразу справа шафа купе. Досить велика, все в порядку. Значить, потім переходимо, що тут, це щоб перезуться, зеркальця. Перший гостєвий санвузол. В гостєвому санвузлі у нас є душова кабіночка. Да, все в порядку, стан все добре, все чудово. Унітаз, раковиночка, все, сушечка, все в ідеальному стані, все в порядку. Концептуальна квартира йде кухня, гостєва студія, дитяча спальня і другий санвузол. Так, значить, ще по прихожій. Тут у нас велика шафа купе, дві тут, три тут. От, і це перехід на гостьову зону. Так, поїхали. По гостьовій зоні у нас крісло. Диван не розкладний, він такий, але він досить великий. Значить, кондиціонування. Так, тут телевізор. Так. Значить, там великий такий куточок, в принципі, можна і працювати. Плюс там є столова зона, стіл розкладний. Якщо гості, без проблем можна відсунути, тут чудово повечеряти. Так, значить, із приємного бонусу це у нас два паркомісця внизу. Тут є відкритий паркінг внизу, ось він. І от там є шлагбаум, все, і два паркомісця там є. Це такий плюс. Шикарний вид на Солом'янський та Печерський район Києва. Це у нас Совські пруди. Це ось квартира 13 поверх, ліфти, все нормально, все працює. Ввечері так само шикарна панорама. Так, значить, телевізор є, все в порядку, кондиціонування є, значить, сигналізація є. Кухня. Кухня вся побутова, плюс додатково побутова, якщо треба, довезуть. Холодильник, духовка, посудомийна. Значить, тут все в порядку. Поверхня, мікрохвильовка, витяжка. Тут. Так, все. Тут у нас все в порядку. Стан чудовий, все супер. Далі ми переходимо ще раз для орієнтиру. Це вхід звідси, кухня гостьова. Далі ми переходимо у дитячу. В дитячий комплект меблів, відповідно, підліжкове ліжко. Двоярусне, тут робочий стіл, є додатковий диванчик розкладний, якщо треба, і додаткове робоче місце для підлітка, роутер, якщо треба, можуть його забрати. Якщо не треба, лишить, кондиціонер, спортивний куточок. Ну і хороший вид з вікна у двір, в принципі, теж приємний, нормальний. Так, рухаємося далі.
Значить, важливо розуміти, така невеличка деталька. Тут є четверта кімната, вона буде постійно закрита, там звичайні речі. От, при потребі можуть відкрити, ну але це буде, виходить, чотирьохкімнатна квартира, трошки дорожче. Так, тут все в порядку. Пральна машинка з сушкою, бойлер 80 літрів, ванночка, сушка, все у відмінному стані, все працює. Так, далі переходимо в спаленка. Так, спаленка, комод, кондиціонер. Все робилося під себе. З душею квартира, чудова атмосфера. Шафа також є, гладільна доска, праска, все по дрібному все є. Так, переходимо на балкончик. Балкончик засклений, є сушечка, ну і тут такі полички для господарських потреб. Так само прекрасно вид на Київ, на Печерський район. Так, дякую.